Привіт, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Спонсором тиші в 3 дні є сусіди, які обірвали інтернет, але я вже в мережі. Будемо нас доганяти. Роберт Вітакер відповів, чи здатний Дрікус Дюплесі подолати Адесанью. Дрікус сильний, дуже жорсткий, страшенно незручний суперник. До того ж, у нього завжди бойовий настрій, він завжди йде вперед, хоче перемогти та переслідує свого суперника. Він був аутсайдером у бою з Шоном, і подивіться, що сталося. Можливо, Дрікус зможе заволодіти ініціативою у бою з Адесанією. Він зможе зробити бій незручним, брудним та сумбурним, тож він може перемогти таким чином. Так, звичайно, у Дрікуса є шанс, він тепер чемпіон. Тут справа в тому, наскільки Ізі буде в формі та заряджений до перемоги. Також Роберт Вітакер поділився очікуваннями від майбутнього поєдинку Алекса Волкановського з Ілією Топурією. Я думаю, Волкановський найкращий напівлегковаговик, якого ми коли-небудь бачили. Бій з Топурією – це випробування, яке дійсно підтвердить, наскільки він крутий чувак. Як завершиться поєдинок, важко сказати. Якщо вийде справжній Алекс, то перемогти його буде важко. Я не можу уявити бійця, який зможе перемогти Волкановські. Він звір у напівлегкій вазі. Погоджусь, якщо Алекс вийде хоча б у такій формі, як виходив проти Яїра, то Топурії буде важко переїхати Алекса в першому раунді, як він це обіцяв зробити. Том Аспінал спростував інформацію про бій з Перейрою на UFC 300. Я сказав UFC, що я готовий взяти участь у турнірі. Вони запропонували мені бій з Стіпе Мійочичем, і я, звичайно, погодився. Потім, через годину, з'ясувалось, що Стіпе хоче битися тільки з Джоном Джонсом. У цей час ходили розмови про можливий перехід Перейри у важку вагу. Ми з Алексом почали трохи зачіпати один одного у соцмережах, але у нас є декілька спільних друзів, і виявилося, що Алекс поки не збирається переходити у важку вагу. Ну, скоріш за все, то від початку байт був від Тома, який просто вирішив трішки розігріти аудиторію та лунати в інформаційному полі. Яїр Родрігес упевнений, що Алекс Волкановський переможе Ілію Топурію. Ілія просто марить, він взагалі не на нашому рівні. Алекс інша планета. Я впевнений, що Волкановський зробить роботу, щоб збити цей хайп, а потім Топурії стане соромно за сказане. Всі сміятимуться з нього. Його кар'єра закінчиться після цього бою з Волкановські. Він стільки всього наговорив, сказав так багато лайна, що люди сміються з нього. Те, що Яїр топить за Вовка, це зрозуміло, тому що Топурія Яїра теж назвав пенсією. Але я погоджусь з Родрігесом. Тут в чому справа? Алекс дійсно чемп з великої букви. І те, як веде себе Ілія, це просто неповага до рівня Алекса. Одне діло бути впевненим, а друге діло бути язикатим.
Шон Стрікленд заявив, що може побитися з Джейком Полом на вулиці. Я пішов до UFC і сказав: хочу битися із цим хлопцем. Ви дозволили Конору битися з Майвезером. Це ж буде ще легкіший бій та легкі гроші. Чи можна мені? Але Хантер Кембл мені сказав, що Джейк Пол не продає бої. Його цільова аудиторія – діти. На бої Джейка роздають квитки безкоштовно, а діти не купують трансляції. Справа в тому, що Пол розуміє, що ми не можемо побитися. Усі це розуміють. UFC це розуміють. Але що можна зробити? Ти сідаєш у розкішний літак і тягнеш свій зад у Лас-Вегас, де ми влаштовуємо невеликий бій без камер та гонорарів. Я зроблю це задарма. Якщо ти хочеш усім показати, який ти самець, дай мені знати. Джейк Пол теж красава, а UFC з конкурентами не мутять справ, тому, звичайно, вони не влаштують такий бій, так само, як бій Джонс проти хижака Френсіса. Мераб Двалішвілі потягнув прикола та розповів про те, що тренер Генрі Сехудо Ерік Альбарасін тепер перебуває в його команді. Тренер Генрі Сехудо з нами, і він розповість мені, як перемогти Генрі. У нашій команді поповнення. Тепер це мій тренер. Я люблю свого нового тренера. Тренер Ерік, побачимось у моєму кутку 17 лютого. Нещодавно Генрі звільнив начебто свого тренера, з яким у нього розійшли шляхи, але це виглядало дуже дивно, як реаліті-шоу, тому це може бути просто невдалим жартом. ДанаВайт анонсує головну подію UFC 300 на прес-конференції після майбутнього шоу UFC 298. Про це оголосив журналіст Кевін Іоле. ДанаВайт сказав мені, що оголосить про головну подію UFC 300 на прес-конференції після UFC 298 у неділю. Нагадую, що турнір UFC 300 відбудеться 13 квітня в Лас-Вегасі. Днями відомий інсайдер Аріель Хельвані повідомив, що керівництво ліги працює над організацією поєдинку між чемпіоном напівсереднього дивізіону Леоном Едвардсом і Хамзатом Чимаєвим. Однак останній спростував цю інформацію. Ну що ж, друзі, як думаєте, хто стане головною подією UFC 300? Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Ковінгтон все буде розповідати як Сонен, що він народний чемпіон. Колбі після закінчення кар'єри скаже, що ніхто не хотів з ним битися, і тому він завершив кар'єру як непереможений боєць, і всі інші не його рівня. Бьорнс в дідька правий, Колбі потрібно прийняти той факт, що він більше не топ, як і Тоні. Час, на жаль, бере своє. Друзі, щиро вам дякую за вашу активність. Це неймовірний вклад у розвиток україномовного контенту. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше 7 слів, щоб це відео залітало до рекомендації. Також залітай до мого телеграм-каналу, там ще більше новин. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Почуємось.